Материк розташований у кількох кліматичних поясах: екваторіальному, двох субекваторіальних, тропічному, субтропічному і помірному. Вони послідовно змінюються на південь і на північ від екватора. Екваторіальний кліматичний пояс займає екваторіальну частину материка, басейн річки Амазонки. Особливість клімату цієї території визначається великою та рівномірною зволоженістю впродовж року. Повітряні маси, що формуються над Атлантичним океаном, приносять сюди велику кількість опадів. Протягом року спостерігається висока температура повітря. Місцевість Бая Фелікс у Чилі вважається однією з найбільш дощових на Землі. Впродовж року тут було зареєстровано 325 дощових днів. А міста Арика та Ікеке, Чилі, є найпосушливішими місцями світу. Середня річна кількість опадів становить 0,8 мм, а в Ікеке дощів не буває роками. Субекваторіальний кліматичний пояс охоплює Орінокську низовину та Гвіанське плоскогір'я, східну і південну частини Бразильського плоскогір'я. Тут спекотне, вологе літо і суха, іноді дуже спекотна зима. Багато опадів випадає на східних схилах плоскогір'їв. Тропічний кліматичний пояс охоплює південно-східну частину Бразильського плоскогір'я, північну частину Ла-Платської низовини, середню найширшу частину Анд і узбережжя Тихого океану до 30 градуса південної широти. Тропічний клімат має помітну різницю зимових і літніх температур. Дощі випадають переважно влітку. На сході Бразильського плоскогір'я клімат тропічний вологий. У внутрішніх районах і на західному узбережжі материка тропічний пустельний. Субтропічний кліматичний пояс простягнувся між паралелями 30 і 40 градуса південної широти. На більшій його частині спостерігається тепла зима та спекотне літо. Тут випадає достатньо опадів від 500 до 2000 мм. Біля східних схилів Анд клімат сухий. Середземноморський клімат переважає на Тихоокеанському узбережжі.
Тут літо сухе й спекотне, а зима тепла і волога. Помірний кліматичний пояс простягається південніше 40 градуса південної широти. На західні схили Анд вітри з Тихого океану впродовж року проносять вологе морське повітря. Опади випадають постійно до 3000 мм на рік. Це помірний морський клімат. Температура впродовж року майже не змінюється. Улітку вона сягає плюс 2 градуси за Цельсієм, узимку близько 0 градусів за Цельсієм. На сході панує помірно-континентальний клімат. Для нього характерні різкі коливання температур. Узимку бувають морози навіть до мінус 30 градусів за Цельсієм. Опадів значно менше – 250-300 мм. Уздовж Тихоокеанського узбережжя Південної Америки з півдня на північ несе антарктичні води холодна перуанська течія, яка має значний вплив на клімат цієї території. Навіть на екваторі температура води становить лише від плюс 15 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Через кожні 12-15 років уздовж північно-західних берегів материка проходить тепла течія Ель-Ніньо. Вона приносить теплі води до плюс 29 градусів за Цельсієм. За 3-4 місяці біля берегів материка течія викликає катастрофічні явища – зливові дощі, паводки, зсуви, селі тощо. Її вплив спричиняє кліматичні зміни не тільки на материку, а й в інших районах земної кулі. В Андах зміна кліматичних поясів залежить як від географічної широти, так і від висоти над рівнем моря. Біля східного підніжжя Анд на екваторі клімат відповідає клімату екваторіального поясу. Проте вершина вулкана Котопахі вкрита багаторічними снігами та льодовиками. Для гірської системи Анд характерний високогірний тип клімату. Гірські хребти не пропускають вологе повітря з океану у внутрішній області Анд. Тому клімат тут дуже сухий. З висотою температура в горах знижується, а на вершинах лежить сніг, навіть на екваторі.